Dali G Q сто – машина для прочищення каналізації та труб, призначена для прочищення внутрішньобудинкових та прибудинкових каналізаційних мереж та інших трубопроводів діаметром від двадцяти міліметрів до ста міліметрів. Невелика вага і розміри ідеально підходить для усунення засмічень в ваннах, раковинах, туалетах, на кухні, в їдальні, зливних водостійних трубах, з'єднувальних трубопроводах. Dali G Q сто – це універсальна та проста у використанні машина з портативною конструкцією. Вона обладнана міцним залізним інтегрованим корпусом, який збільшує термін її експлуатації. Тут в нас знаходиться перемикач подачі спіралі вперед-назад. Зажимаючи рукоятку, машина приводить в дію зажимний кулачок і спіраль починає крутитися. Відпускаючи рукоятку, спіраль перестає крутитися. Проштовхування пружини вперед або назад відбувається в ручному режимі рукою. Після цього зажимаємо рукоятку вниз і спіраль починає крутитися та прочищати або пробивати вашу трубу. Переваги машини для прочищення каналізації Dali G Q сто: двосторонній перемикач, натиснувши ручку вниз, спіраль буде обертатися при чотирьохстах обертах на хвилину. Марганцева сталева пружина, чотири змінних різців насадок для прочищення, міцний корпус і ручка, легка та швидка зміна насадок за допомогою ключа. Спіраль преміум класу ефективна під час очищення, не ламається, не заплутується, стійка до корозії. Швидкозмінні головки чотири штуки. Це різальні головки для ефективного очищення, пробивання, забруднення в трубах. Машина для прочищення каналізації G Q сто має невеликий розмір і вагу. Ця машина застосовується для дому, офісу та громадських місць. Технічні параметри Dali G Q сто. Максимальна довжина використованого троса до тридцяти метрів. Частота обертання від нуля до чотирьохсот обертів на хвилину. Потужність триста дев'яносто ват. Напруга двісті двадцять вольт. Частота струму п'ятдесят герц. Вага двадцять один кілограм. В комплектацію Dali G Q сто входить комплект спіралей шістнадцять міліметрів, шість секцій по дві цілих три десятих метра загальною довжиною чотирнадцять метрів, барабан для перенесення спіралей одна штука, насадки для прочистки чотири штуки, ключ для від'єднання насадки, перчатки.